Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про нову ініціативу польської поліції, яка покликана підвищити рівень безпеки на дорогах, а також позбавити неадекватів на дорогах шансу на те, щоб уникнути відповідальності. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що підписуйся на мій канал і в коментарі пиши, звідки дивишся це відео. Отже, поліція в рамках акції «Стоп агресія на дородзе» створила електронні скриньки, на які свідки агресивного чи будь-якого неадекватного водіння на дорогах Польщі можуть поскаржитись на винуватців і надіслати відеодокази за їх наявності. Це допоможе оперативно реагувати на порушення та зробити дороги безпечнішими. Згідно з інформацією на сайті Головного управління поліції Польщі, якщо ви стали свідком вказаного порушення, то зафіксуйте це на відео або хоча б зробіть фото автомобіля порушника, щоб у подальшому можна було його ідентифікувати. Далі вам потрібно написати електронний лист на одну ну, якби на скриньку відповідного воєводства, в якому це відбулося, і потрібно вказати наступні дані. По-перше, дату, час і місце події, тобто населений пункт, номер дороги або вулицю, де це відбулося. Далі, дані транспортного засобу порушника, реєстраційний номер або марку авто, або і те, і інше. Дані заявника, тобто ваші прізвище, ім'я та по батькові, адресу для листування та контактний номер телефону для того, щоб поліція змогла з вами зв'язатися і дізнатися ще якісь додаткові деталі, якщо їм це буде потрібно. І, звісно ж, до листа потрібно додати фото або відео, або посилання на ці файли, якщо вони розміщені вже десь в інтернеті, і надіслати це все електронною поштою. Якщо ви не можете надіслати файли, то, ну, якби не знаю, за якихось причин, то ви можете їх також надати в найближчому відділку поліції. І, в принципі, після того, як ви відправляєте ці відео, надсилаючи їх, ви автоматично погоджуєтесь на його використання та оприлюднення з метою профілактики безпеки дорожнього руху. При цьому всі там лиця, а також вся приватна інформація, вона буде, скажімо так, ну, замальована на відео, так, і ви не ну, якби, і це все буде нормально проходити по РОДО, через який, ну так, бо по РОДО там не можна ні знімати нікого на відео, ні робити фотографії людини без її згоди, але в цьому випадку можна це робити, і поліція якби на цьому навіть наполягає. Відповідно, скриньки на кожне воєводство я залишу в описі під цим відео. Якщо вам буде цікаво, то заходьте, ну, якби вибирайте той мейл, який вам потрібен, і пишіть свої скарги. Якщо у вас є якісь відповідні матеріали, я думаю, вони є. Бо подібних ситуацій на дорогах справді завжди було, є і, можливо, і буде дуже багато. Тому можете також або їх, я не знаю, або зберегти їх собі десь на телефон, або зберегти собі посилання на це відео десь окремо на телефоні, для того, щоб ви могли собі в будь-який момент зайти в опис до цього відео і знайти відповідний мейл, який вам буде потрібен. Надіюсь, для вас це буде корисно, і ми всі разом зробимо в Польщі дороги безпечнішими. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!